Вітаю! Що ж, в пошуках чогось невідомого і цікавого я знову гортав Google Maps, іменно гірські лісові масиви. І, знаєте, наткнувся на дещо. Але з власного досвіду я знаю, що це може бути елементарно кусок скелі, що нагадує, в принципі, щось рукотворне. Тому я відкрив е, карти Bing. І на них вже було добре видно, що це якась така квадратова споруда. Тож пізніше я вирішив подивитися фотографії супутникові за тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік і побачив, що в цьому місці була така досить велика господарка. Отже, це реально покинута якась рукотворна будівля в горах. Тож я почав шукати, чи було туди хоч якась дорога. І ні, я не бачу на тих супутникових фото жодних доріг. Єдине, що там було декілька господарок і враження, що вони були, мали стежки між собою, але як туди в гори добратися до них, невідомо. Тож я знайшов найближчу, скажімо так, точку, звідки можна почати маршрут сходження туди. По прямій, якщо би я, знаєте, підлетів в повітря і полетів туди, туди сімсот метрів. Але враховуючи курватуру гори, я гарантую, що це як мінімум подвоїться ця відстань. І йти по горах, долати таку відстань, це десь дві години, це в самому ліпшому, в ідеальному випадку. Якщо я не буду натикати, знаєте, наприклад, дуже висока вертикальна стіна на горі, її ніяк <laughs> не подолати. Тож, ще також я з собою взяв на всякий випадок металошукач. Подивимось, чи там, можливо, хтось щось колись загубив, хоч бодай щось. Неважливо, чи це щось дорогоцінне, хай буде ложка якась, вилка, ніж. Ніж би було дуже гарно. Тож, ходімо. Я вам скажу, звідси все виглядає навіть набагато страшніше. Дивлячись на монітор камери, воно все ще не так, не передає тої глибини і висоти. Наскільки це зараз потрібно буде збиратися. Тому не затягуємо, починаємо. Зараз я спробую якось вилізти сюди, щоб почати свій підйом до гори, до гори, до гори. І там уже зорієнтуюсь, куди далі. Знаєте, як кріпово в таких місцях, в якійсь глуші знаходити, що схоже на якісь дитячі колиски, коляски, не знаю. Хто то, чому воно тут, хто це сюди приніс. Так дивно, ніби столик для того, щоб міняти, переодягати. І щось схоже на манеж. Дуже сильний сморід, наче як марихуани. Окей, це додає кріповості всьому. Я мав просто прогулятися по природі. В результаті якісь дивні історії.
Тут ще й дерева кріпово скриплять. А я єдиний шлях, який знайшов, якийсь ось такий, наче, наче можна туди пробратися. Пробую. До речі, я забув засікти час. Хай буде, що це була без двадцяти одинадцята. Подивимось, коли я доберусь. Так, я вже трошки підліз до якоїсь гори. Зараз, мабуть, от сюди вилізу, подивлюсь, як там шлях далі. Бо донизу... Ого! Зараз би я скотився просто донизу. Донизу так собі, знаєте. Так, донизу за ось цим камінням прірва. З цієї сторони урвище. Догори хащі. Я навіть не можу почати цей шлях. Тобто дві години це вже я навіть не надіюсь, що я доберусь туди. А як я буду спускатись донизу, це я взагалі не уявляю. Я вам скажу, що я уявляв, що буде так складно дещо. Але я не передбачав ось цього. Кожен крок дається складно, все зачіпляється. Особлива проблема, що я маю рюкзак той великий. А маю я його тому, що вирішив взяти металошукач. І він мене зачіпляє за все. Відламує оці гострі різні гілочки з тими гострими, гострим листям і закидає мені за спину. Одним словом, та. Тим не менше, ходімо. І коли хочеш рукою взятися за якусь гілку, вона, як правило, в шипах. Отже, можна сказати, я, так би мовити, зацепився вже за гору. Я вже на ній. І що дуже добре, я вже бачу, що називається залишки від терасових садів. Значить, я вже йду по якійсь колишній господарці, яка тут теж була свого часу. І, можливо, шлях стане легше. Ну, хоча б не дертися через хащі, але тим не менше, тут також ви можете бачити, так прокопано. Ну, само собою, тут є кабани. Але подивіться, це, це вже для мене майже як асфальтована дорога. Так, а що це таке? Хтось сюди в якийсь момент приніс фарбу і розлив її на камінь. А ще по прогнозу сьогодні сильний вітер. З однієї сторони це добре, бо він наче, як знаєте, портативний кондиціонер. А з іншої, єдине, що це може бути погано, бо дрон може не захотіти літати в таку погоду. А вон там знизу моя машина, до неї рукою подати і одночасно так далеко.
Я зупинився трохи перевести подих. Так собі стояв, щось роздумував. І раптом оглянувся, думаю, ого. А тут уже відкрився чудовий краєвид і навіть море видно. Ха. Це той момент, коли думаєш, вартувало. Вартувало оце пробиратись сюди. Краєвид стає все кращий, але переді мною ось там виросла якась вершина. Я подивився на три де мапи, і ця господарка, яку я шукаю, є по другу сторону цієї вершини. Зрозуміло, вона зроблена на схилі, а не внизу. Щоб по тих терасових садах потрохи стікала волога і зволожувала рослини, які там вирощували, дерева, не знаю. І я глянув на три де мапи і зрозумів, що мені краще піти повздовж цієї гори, і в кінці я вийду просто до того будинку, чи руїни, чи фундаменту, який я шукаю, замість того, щоб перелазити її. Тож ходімо. До речі, про час я згадав. Так, де воно є? О, я вже йду рівно годину. Як бачите, теорія про те, що це мінімум займе дві години, не така вже й теорія, а практика. Тому що, як я говорив на початку, якби я підлетів в повітря і пролетів би рівно, це є сімсот метрів. Враховуючи курватуру гори, це туди-сюди, туди-сюди, це вже, напевно, вдвічі збільшує. Але шлях не є прямий, я ще ходжу по горі зігзагом. Тобто це десь може втричі збільшити. Тобто це є підйом по горі десь на три, ну, два-два з половиною кілометри іменно шляху. І я вже зараз триста шістдесят метрів над рівнем моря. Я почав шлях зі ста тридцяти, я був на рівні сто тридцять. Тобто маєте вже двісті тридцять метрів вертикального підйому ще попри це все. І я ще, як бачите, не, не дійшов. Тому так, якщо ви будете планувати такий похід, враховуйте це. Я вам був розповів, що піду краєм гори, обійду її і опинюсь просто біля того, біля тої руїни. Але гора боком, вся в хащах і вся така горбиста, сильно кам'яниста. І шляху не видно. Але от зато до гори кам'яниста, но без хащів. Я подумав, можливо, я переберусь на другу сторону і опинюсь на тих терасових садах. Правда, я виліз десь не там. Я виліз в жерлі кратера.
Бачите? <laughs> Так хочеться дрона запустити, але з цим вітром я його, мабуть, більше не побачу. Подивимось, може зловлю якийсь момент, коли вітер стишиться. Скоренько його підніму. Так, але тут щось не те, що я очікував, тому йдемо далі. Так, вітер робить з мене камбойця. Ху, то він зірвався. Я аж мусив, знаєте, трошки так впертися ногами. Я думав, що він мою вагу не так то легко підніме, але я вам скажу, я відчуваю, що я несу з собою два дрони сьогодні і жодного не використаю. Я його не знайду ніяк потім. Добре. А, про що я хотів вам розповісти? Думав, що перелізу цю гору і тут почнуться ті терасові сади, і я по них піду, але я зрозумів, о-о-о. Так, мушу ловити моменти між поривами вітру. Е, гора, яка мене цікавить, вона трохи далі. Я не ту гору перейшов, але це не страшно, тут можна зато е, більш-менш по каміннях пробиратися. Одне, що е, за ось цим схилом було краще, там нема цього вітру. Добре, я пішов. Коротше, все якось перемінилось. Зараз мені показують, що мені потрібно спуститись вниз, і, і оце місце, яке я дивлюсь перед собою, бачу, це наче це те місце саме. Я виліз взагалі, значить, не на ту гору. По мапах здавалося, що я десь мушу вийти на гору і по ній пройти сюди. В результаті я зараз мушу знову йти вниз, що є кошмар, і піднятися на іншу гору, яка є приблизно в два рази менша. І я міг так сильно не страждати, якби я почав шлях з іншої сторони. Але по мапах виглядало, що це єдиний доступний шлях, тому що, бачите, знизу там якісь ліси і будинки, іначе як ти так проберешся. Ой, добре. Добре, добре, добре. Отже, я мусив по краю гори йти, щоб добратись сюди донизу, бо якщо спуститись зразу донизу, то дуже стають непрохідні хащі через те, що знизу більше вологості. Там більше росте всього. Тим не менше, я ось отак пробрався кудись. І по ідеї, десь ось тут має починатись та ті сади закинуті. Якщо піти по них, то я маю добратися до руїни якоїсь хатинки. Правда, я все ще чітко не бачу. Бачите, донизу йти просто кошмар.
Так, переді мною якесь каміння. Хоча мало бути вже наче початок саду. А, во, бачу, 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 бачу. Нарешті якийсь просвіт в цій справі. Тут дивіться, тут навіть є щось наподобі стежки, але ми можемо бачити з вами вон там початок саду, чи кінець, низ, не знаю. Вон там є вже наскладені вручну каміння. Це хороший знак, що я на правильному шляху. Добре. Я так розумію, він його зробив в рові між двома горами, щоб збирати побільше вологи, коли вона стікає з гір. Окей, добре, ходімо далі. Ось це, походу, були останні сходинки його саду, і я стою на самій останній. Далі була стіна, і все, вже йде, скажімо так, хащі і прірва. Тобто тут було останнє, де він щось вирощував. Він, вона, вони, не знаю, скільки їх там було. Отже, піднімаючись до гори, я маю натрапити на залишки його будинку. Схоже, я все ближче і ближче, тому що тут з'являються якісь структури кам'яні. Стіна наче йде попри, попри не знаю що. <laughs> Тепер вже важко вгадати, але є якась стіна. І я йду попри неї. <clears throat> Тобто це вже зрозуміло, що це не терасовий сад, а це було якесь відгородження, не знаю для чого. Люба вівця, коза це перескочить, але в них часто є отакі просто загородження. А вон там далі ще одне. Або, або. Е, ми з вами дивимось приблизно сімдесят років. Я не знаю точно, коли це було. Тут точно, о! Закинуто. Але ми з вами розглядаємо сімдесят років, відколи є на супутникових знімках ця садиба. І, по суті, за цей час вода могла вимивати між цими каміннями родючу землю гарну, м'ягеньку, скопану, знаєте, спахану. І тому зараз ці каміння виглядають більше як огорожа, ніж як е, частина саду. Можливо, просто десь одна огорожа осунулась, земля почала тудою з дощем випливати, вимиватись. Знаєте, в мене починає пришвидшено битись серце, коли я розумію, що я вже дуже близько. Вон, подивіться, тут взагалі якась мокра яма.
Але мені здається, я вже близько до руїни і мені починається робитись так. Знаєте як? Наче я підходжу до якогось будинку глибоко в лісі, але там хтось може жити. Знаєте, просто от зараз сидить такий похмурий бородатий дід з рушницею, який не дуже хоче когось бачити, і тут я нагряну. От приблизно в мене такі переживання зараз в душі. Хоча я гарантую, що там нікого нема. Але самі розумієте, скільки я можу гарантувати, що я знаю. Так, згідно з мапами, та руїна, що я бачив десь от просто переді мною. Цей квадратик такий, фундамент, чи що то, чи це стіни. Тому давайте ми з вами проживемо цей момент, бо, можливо, те, що я бачив, це ось це. Бачите, тут іде наче стіна, там далі йдуть ще стіни. І нема тут жодного будинку. Розумієте, про що я? Те, що здавалось конкретно будинком або його фундаментом. Схоже, це частина просто садів. Вірніше, те, що від них залишилось. Я підозрюю, що саме ось оце, ось оцей квадрат видно. О, зацініть. Що не що. А ми з вами таки та й познаходимо. Якась черепиця є. Ну, черепиця, черепки. А от. Все-таки не такі ми з вами безнадійні. Це явно не сад. Хоча тут поряд є багато всякого. <clears throat> Тим не менш. Мені здається, що ось це був будинок. Будиночок, дача, як нас це називати. Де ти. Дивіться, як тут гарно укріплено. Укріплено. Хе, слухайте, а в чолов'яги краєвид був нічогісінький. Не дарма він саме тут її вимурував. Та, я вам скажу, що ось це, це те, що ми з вами бачили. Бачите, як це сонце освічує в таку погоду, коли Google, як правило, і всі решта роблять іменно фотографії. В таку погоду його дуже добре видно, коли сонце його підсвічує. Дивіться, ось тут внизу є щось таке, бачите, типу як закручено, і там донизу у мене враження, що там був певний резервуар води.
Але зараз він вже осунувся, засипався, замулився. І тепер там уже нічого не зрозуміло, що там робиться, чи робилось колись. Шкода, звичайно, що середина зайнята так деревом. Але тут щось так не дуже і роздивишся, що було, чи то оси-, осипалось, чи то так було. Бо тут щось, знаєте, враження, що дуже мало місця. Є таке ніби ліжко кам'яне, його не знаю, там буде видно, ні. І знизу трохи місця. Враження, що це буквально, знаєте, е, тримати інструмент і лягти перепочити в, в спеку чи в холод, вітер, дощ. А тут уже не видно ні жодних. Чи був тут дах, який він був, якщо був. По тому, які тут малесенькі отакі сади поряд з будинком, я підозрюю, що тут вирощували щось таке по типу, знаєте, цибуля, щось таке морква, що можна швидко з'їсти, знаєте, взяти собі хоп і перекусити. Решта були, видно, якесь щось, що можна було продати на ринку. Не знаю, що це було, бо я не бачу навіть залишків якогось дерева, але тут були, по тому, як в сосен старих немає гілок знизу, зрозуміло, що тут були пожежі. Тому навіть якщо і залишались якісь дерева, їх вже давно нема. Ну що ж, тепер давайте безпосередньо перейдемо до справи, про яку ми з вами домовлялись на початку. Отут я не знаю, тут постійно отак є якісь гуляючі сигнали, не розумію, що це. Може, виключу камеру і мікрофон, може, то воно впливає. Наразі чітко б'є, що тут є якийсь чорний метал, іменно в цьому місці. Ну, якщо зробимо пінпойнт, ось десь тут, на глибині чотири дюйма. Я трошки прокопав і зараз подивимося. Часто буває, що отак прокопаєш і сигнал зникає взагалі. Так, на ту землю, що я викопав, не реагує. Трошки лівіше копаємо. А оце вже цікаво. Тут не сигналить. А там, де я викопав, вже теж не сигналить. Щойно сигналило.
А, о, десь тут. О, десь тут. Так, я зняв годинник з руки. У мене нема тут ні перстенів, ні нічого, бо часто люди з обручками на руці, знаєте, пробують шукати. Так, тут нема. Тут нема. Тут нема. Так. Що це було? Хм. Отак завжди тут з пошуком чогось в Іспанії. Якісь блукаючі сигнали, копаєш, вони пропадають. Все. В Україні вже би якусь гільзу витягнув, чи ще щось, якийсь кусок чогось. Але щось би витягнув, хоч знав би, от я знайшов то, що шукав. Тут без поняття. Так, трохи розпластаю ту землю. Та ви з мене угораєте просто. Типу ось отут. Чітко б'є тут. Так. Що тут у нас є? Щось тепер у мене явно в руці. Але що? Ось, шановні, що це? Це головка від старого саморобного цвяха. Решта з його зігнило, мабуть, або він від чогось відламався. А оце, бачите, отак от головка була, щоб бити. І далі було вістря, яке вламалось, може, від якоїсь мотики, яка була прибита до ручки чи ще щось. Але, бачите, ось старий старезний цвях. Так, ще у цій ямці був гуляючий сигнал. І зараз залишилось ось тут уже. Я вже пересипав назад в ямку всю землю. Одне, що я хочу вам показати, це не, це не чорний метал. Так, де би пінпойнт. О, пінпойнт показує туди. Так, це є сто песет вісімдесят другого року. Алюміній і бронза.
Ринкова вартість в ідеальному стані два євро. Тому що наклад їхній був щось сто сімнадцять мільйонів. <laughs> Тому не дуже цінна монета, але вісімдесят другий рік, come on. Був ще один сигнал на чорний метал, і це знов головка цвяха. Так що можна таке більше не копати навіть. Ну що ж, я тут трохи облазив, де була більш-менш рівна площина, було маса гуляючих сигналів, але я більше взагалі нічого не знайшов. Я в двох чи трьох місцях попробував трошки розчистити ґрунт, подивитися, і сигнал пропадав, я зрозумів, ясно. Напевно, тут поблизу господар працював, знаєте, збивав якийсь інструмент, огорожу чи ще щось, знаєте. Мабуть, він накрошив тими цвяхами і всім, чим тільки можна, і воно просто десь на глибині сантиметрів десять-п'ятнадцять там лежить, і сигнал, воно ржаве, і ржа видає такий сигнал, як золото. І воно бігає не то чорний метал, не то золото, я вже знаю це. <clears throat> Тим не менше, те, що ми знайшли монету за вісімдесят другий рік, це трошки нам звужує часовий такий відрізок. Ми розуміємо, що в вісімдесят другому році, як мінімум, якщо це прям він сюди прийшов, як тільки та монета гуляла. І як мінімум в вісімдесят другому році тут ще хтось був. Тобто все це покинуто в межах сорока років, може менше. Але ви бачите, природа вже взяла своє. Монету я залишив господару там на порозі. Так би мовити, подякувати йому за його вимушену гостину. <clears throat> Мусив мене прийняти тут. Та і все. Зараз я так досить відчуваю, чомусь я дуже втомлений. Напевно, це перебирання через гори далося. Плюс ходити тут годину часу з тим металошукачем просто так. Тим не менше, дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Така експедиція, дослід, не знаю, пошуки скарбів. <laughs> Я знав, що тут люди не мали грошей, та тих сто песет це і так уже дуже круто. Щоб ви розуміли, сто песет вісімдесят другого року це приблизно як сьогодні шістдесят євроцентів. Тобто інфляція, схоже, була шалена. Раз ще й сто песет були однією монетою таким величезним накладом. Тобто можете уявити, життя було непросте ще в вісімдесят другому році, та як і в нас з вами, мабуть. Так що ось такі. А, дякую вам за перегляд. Пишіть щось, якісь ваші думки в коментарях. Може, ви щось десь знаходили. Чи будь-що. Побачимось.